Всім привіт! З вами Переборщик на танку, і я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні рівно два місяці, як виповнюється моєму каналу, як я випускаю для вас ролики. І сьогодні ролик буде особливий, він присвячений одному із самих перших відео, яке я випускав для вас, а саме відкриття двадцяти мегаконтів. Тому, якщо тобі подобається такий контент, обов'язково підписуйся на канал для того, щоб не пропускати наступні відео. Ми тут дуже часто відкриваємо різні контейнери, крутимо майже усі рулетки, і я все вам показую, як відбувається це у мене на аккаунті. Погнали, давайте від-, подивимося, де ці наші мегаконти. Ось вони, двадцять штучок, і мені дуже-дуже цікаво, який буде результат сьогодні. У попередньому такому відео, де я відкривав двадцять мегаконтейнерів, мені вдалося тоді залутати дванадцять тисяч триста п'ятдесят золота. Надіюся, цього разу буде, буде щось цікавіше і буде більше-більше золота. Ну що ж, пропоную розпочинати. Побажайте мені удачі, тримайте за мене кулачки, і ми відкриваємо наш перший мегаконтейнер. Що в ньому? Дивимося. двісті п'ятдесят золота. двісті п'ятдесят золота непогано. Давайте погнали наступний, відкриваємо. Добре, хай дає золото, хай дає золото, золото нам дуже треба. триста золота і один містичний контейнер. Усі контейнери, які ми зараз назбираємо, відкриємо в кінці цього ролику і побачимо загальну суму, загальну кількість всього, що ми змогли з вами тут залутати. Поїхали далі, відкриваємо контейнер. Зараз, до речі, ми зберемо по талісману ще один е, мегаконтейнер. А, тисячу золота тут дає, точно, тут дає компенсацію за десять відкритих контейнерів, дає компенсацію тисячу золота. Також це будемо враховувати, бо у нас двадцять мегаконтів і ми отримуємо дві такі компенсації. Погнали, четвертий. Четвертий мегаконтейнер. триста п'ятдесят золота. Окей. Так, дзвонить мені Джонні, це мій братішка. Попаде він в відео на YouTube, не буду це вирізати. Попаде, зараз я відхилю цей дзвінок, зупиню відео, перетелефоную йому і вже далі продовжимо з вами відкривати. Залишиться п'ятнадцять мегаконтів, побачимо, який буде далі результат. Ой, не натиснув я, не натиснув, що я кінець. Не натиснув кінець запису, зараз натискаю, ось відкривши один контейнер для вас, триста золота, один містичний контейнер, непогано. Зупиняю запис і побачимо уже трошечки пізніше, що нам вдасться залутати. Так, я повернувся, я повернувся. Поїхали далі. На чому ми там зупинилися? Відкривали з вами ми мегаконти. Погнали, чотирнадцять штучок в нас залишилося. Поїхали, дивимося, дивимося, що нам, що нам випаде. триста, триста золота.
Є така справа, забираємо. Добре, що у кожному контейнері, дивіться, двісті п'ятдесят золота. І один контейнер збери їх усі. І круто, що бустери. Бустери також були бустери на золото. Це добре, двісті п'ятдесят. Так, ну не дає, не дає, не дає великої суми. Мені давало три тисячі. О, п'ятсот, п'ятсот вже краще. п'ятсот вже краще. Давало е, за один раз три тисячі золота в тому ролику, який в мене був один із перших на Ютубі. Так, десять контейнерів залишилось. Ну, щось не дає. Охоронець неба, прикольний обвіз і триста п'ятдесят золота. Дивимося, що в нас далі. Збери їх усі, двісті п'ятдесят золота. Прикольно, що дає ще додаткові контейнери. Це круто. Там з них то, також може нападати і золото, і танки. Опа! Півтори, півтори тисячі. А, це по талісманам. Це по талісманам ми зібрали, і п'ятсот золота дало нам з контейнера. Я вже думав, що це з контейнера нам стільки випало, але ні, то компенсація. п'ятсот. Ну круто, по п'ятсот вже тричі підряд дає по п'ятсот. Це круто. Дивимося, що в нас далі. триста п'ятдесят. Так, п'ять контейнерів залишилося. Давайте подивимося, що нападало. Два містика в нас ще є. І два збери їх усі. Ну, небагато, небагато. І по золоту небагато дає. Я думаю, що все-таки гра відкруч... від... відкрутила ці конти. Всі, причому, не тільки там містики і мегаконтейнери, а з усіх нічого не випадає. Так, ну погнали. Погнали далі. Ще п'ять мегаконтів. Давайте дивитися, що в них триста п'ятдесят золота. Нагадую, що в попередньому ролику ми залутали дванадцять тисяч триста п'ятдесят золота. У цьому підрахуємо в кінці, і щось мені здається, що менша сума буде. Буде менша сума золота. Але побачимо, побачимо. Так, чотири нагороди, триста п'ятдесят золота. Два мегаконти залишається. Зараз їх відкриємо. А поки хочу вам нагадати, що у мене на каналі зараз іде розіграш Battle Pass, і уже завтра, в суботу, зранку я виберу переможця. У попередньому відосі є інструкція, що потрібно робити. Якщо ви не бачили, переходьте, дивіться і участвуйте у розіграші, приймайте участь. Там все дуже просто, потрібно там поставити лайк, підписатись на канал і написати коментар. Все, все дуже просто. У себе в телеграм-каналі зранку я опублікую коментар, який виграв цей приз, і вам потрібно буде мені відповісти в телеграмі, щоб я зміг вам надіслати цей подарунок. Нагадую, подарунок є Battle Pass або гроші на карту, як обере переможець. Ну що, погнали, два мегаконта. А давайте відкриємо збери їх усі.
Давайте відкриємо збери їх усі. Може гра, гра подумає, що ми образились на неї і дасть щось добре. Так, бустери. Бустери. Що тут? Тут також бустери. Нічого цікавого. Добре, забираємо. Ну, які зовсім ці пусті мегаконтейнери. Поїхали, відкриваємо далі наші мегаконти. Маємо надію. О, тут багато нагород, ключик і танчик. Але, ну що це за танчик? Об'єкт двісті сорок чотири. Він в мене вже є, отримаємо компенсацію. У сріблі, звичайно, триста золота. І ключ, і ключ. Але прикольно, що випав танк. Прикольно, що випав танк. Було б, звичайно, було б краще, якби це був якийсь колекційний танчик або якась десятка, було б дуже круто. Так, ну що, один мегаконт, погнали. Відкриваємо його. І, і, і двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят золота. Навіть тисячі золота нам не дало. Два рази була компенсація і все. Я в шоці. Тесаракт. Поки прочитав, що воно таке, але цей обвіз також прикольний. Добре, забираємо. Відкрили всі мегаконти, переходимо до містиків. Надії вже нема. п'ятсот золота непогано, але надії вже нема, що ми більшу суму назбираємо. Так, тут зовсім пустий, ніж у попередньому ролику. Так, давайте підводити підсумки. Дивимося, скільки в нас на балансі. В нас на балансі десять тисяч золота, а на момент запису була тисяча п'ятсот. Якщо я не помиляюся, зараз подивимось. Подивився, скільки було на момент запису на початок, було тисяча сто. Зараз маємо у нас десять двісті, і того дев'ять тисяч сто золота випало нам з двадцяти мегаконтейнерів. На три тисячі менше, ніж у попередній раз. Ну що, друзі, ось таке в нас було сьогодні відкриття, яким я не дуже задоволений, але маємо, що маємо. Друзі, якщо вам подобається контент такого формату, підписуйтесь обов'язково на канал, поставте вподобайку цьому відео та напишіть коментар. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, коментар, дуже цікаво, як вам зараз випадає з контейнерів. Більше стало сипати чи менше? Дуже цікаво, але мені здається, що дуже всім зараз відкручує. Напишіть, будь ласка, як на вашу думку. Дякую вам усім за перегляд. Всього вам самого найкращого. Буду вам з вами прощатися. Всім па-па.